Практиці жодного разу я цього не чула, щоб перевіряли час видачі чеків. Загалом, коли приходить податкова, вони перевіряють загальну суму. По-перше, фіскалізовану суму, щоб вона відповідала книзі, відповідала вашій звітності. Потім, якщо вони прийшли безпосередньо в якусь кав'ярню чи магазин, щоб готівкові залишки коштів на момент перевірки відповідали фіскалізації. І те, що було на моєму досвіді, це таємний покупець. Податкова намагається виявити, чи підприємці повністю працюють в білу, чи немає у них якихось нюансів стосовно готівкових розрахунків. Тобто, наприклад, провокують те, що там у них технічно не можуть відправити кошти на айбан рахунок. Нате вам готівку або дайте карту, щоб я вам відправив гроші, бо я хочу з вами розрахуватись. Другий момент, наприклад, що коли приходять, і продавець каже, що там термінал не працює, завис термінал, не можу розрахуватись, він каже, у мене готівки немає, давайте вам на карту відправлю. Оцей момент, оце порушення, не може такого бути. Якщо у вас щось не працює або ви не ведете готівкові розрахунки, значить ви не повинні при будь-яких обставинах проводити такі розрахунки. А інспектор в цей час, ну, перевіряючи, він хоче вас провокувати, щоб ви зробили такий розрахунок і цим самим підтвердили факт, що у вас бувають ось такі порушення, і ну, далі вже йде перевірка всіх інших аспектів по касовій дисципліні, і там вже виписується штраф.